Христос народився. Слава Україні! Приїхали ми в Воскресінці далі на це саме подвір'я. І, <laughs> І хочу привітати е, Андрія з Дмитром. Вони купили собі таку лошичку, чисту першеронку е, від дяді Колі з Вінниці. Скільки то лошиць, Андрій?
Якраз е, чотирнадцяте число, сьогодні вісім місяців. Давай, давай, давай.
Вісім місяців.
О! вісім місяців є.
У нас зараз трошки не буде нам, як сказати, як сказав, у камеру, бо вона викачилася, але нічого страшного.
Нічого, вона зараз повтирається.
Най купайся.
Ну?
Ти знаєш, фараон не, не качається.
Ні?
Ні.
Та в мене, а ну, от любого би коні вигнав, теж він не має навіть тягнувся.
Ага.
А це, видиш, така собі княгиня. Ану, стій.
Вона може стрясеся зараз чи ні? Отака є. Помало. Чш.
Курва мать.
Отака є е, чиста першеронка в Воскресінцях. Пробуй. <laughs> Пробує Андрієм трохи рушею нему кров.
Та це, ти розумієш?
Бо він що, він. <laughs>
Це дике, розумієш, воно не мало на собі нічого, а воно тепер мені починає комедії показувати.
То треба взяти, ти не маєш довшого повідка.
Та маю, але воно зараз все заспокоїть.
Га?
Стань.
Ні, вона хоче гуляти, та ти даєш, ти даєш їсти.
Стань. Стань, стань, стань.
Та як, як воно має бути? Ну, ні, ні, най, най поскаче.
Стань, дурної не показуй.
О, аж, аж гуде. <laughs>
Вона все так за кіньми, знаєш, кричить.
Ага.
Вона ніц, вона не бідує, вона навіть, навіть думає, що вона в санаторії, розумієш, коні тут є. Ти, ти вона дригає.
Ні, тут догляд хороший.
<laughs>
То треба довгий повід, такий з п'ять метрів піти.
А вона не хоче бігати надовго.
Не хоче.
Ні, вона, вона, знаєш, не розуміє бігати. О.
<laughs>
<laughs> Вона так як пацани дорізані кричить.
О, о, я, я що тобі казав, що це мудра порода?
О, о, дивись. Ну а що?
А ти береш і кажеш, по, покупалася, зараз, зараз тряслася.
А? Це, коротше, це, коротше, Діма, би все миром, це має їхати туди в бережки.
Кажи.
Це не буде стояти.
І... <laughs> Але треба, треба дати.
Треба часу, знаєш, бо, бо якби були самі такі волощета, то довго заглядати в одне місце ззаді.
Та.
А поміж робочі коні, то таке можна кохати і тішитись цим.
Е,
Ну, ну.
Скільки ти казав місяців?
Вісім місяців, якраз нині вісім місяців.
Вісім місяців сьогодні, вісім місяців є е, чистий першерон. Тутка
Тато Гермес, мама не знає, як звати. Щось Микола.
Гермес той, що у Миколи у Вінниці, бо то є два, два Гермеси на, на, на Україні.
Ні, ні, то, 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 то зовсім інакшого масштабу Гермес.
Та. Та, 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 та. Що дяді Колі у Вінниці, там у нього є першерон Гермес е, звати, і отака лошечка, і від, чисто, від, від чистої першеронки.
Ну, ну.
І Андрій рішив.
Рішив, рішив отаке придбати. Бог поможе ще, ще викохаємо тут на території першеронів. Ні, Діма, на нашій.
Та, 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 та.
На наших теренах, бо це були місцеві першерони.
Там вже, вже рахуй, е, це вже повага, бо мені багато людей кажуть, що тобі теж треба чистокровної першеронки до фараона. А так вже во, є чистокровна і будуть, будуть, Бог поможе, дочекати того часу, аби вже починати крити, а потім, щоб народила.
Ай, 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 ти такої.
Охна. <laughs>
Ти такої.
А сіно, я бачу, паде вже, трошки острова вже показується.
<laughs> До долини, що вже, але я маю цілий стриг, я не бідую, є чим годувати.
Ха-ха. Ага. Годувати є чим.
Є, та й. Але коням більше би було зерно, сіно не так, зуби чисті сіно.
Угу, угу.
А зерно як є, то кінь не бідує. Ну, ну, давай, давай.
Тут є нога, тут просто вона зараз велика, габаритна, вона, але тут є все, що, що мало би бути.
Все, що треба є.
Та, та.
І рух, кров цю мають коні в собі серйозно. У них кров сидить, це не треба підганяти.
<laughs>
Це брехає чоловічі і, і їді вони не більше простих коней, це все казки.
Ну, ти видиш, ти вже маєш, знаєш, бо я маю,
Так, я думав, я думав, що я це не догодую, і думаю, це так буде їсти, що хлопець за, за, за всі коні. Нічого подібного, трошки з'їла ти стоїть.
роз, розумієш, наприклад, якби я розказував, то можеш не повірити, а вже ти маєш ще там, та, та.
Так, що ти хвалиш, а я, я ніколи в це не вникав, бо я не мав чистої породи, а тепер вже щось можу сказати трохи. Небагато?
Чекай, тобі ще, ще все впереді, але би Бог дав, би все було добре, би вона була тобі здорова, вам би була здорова, і то буде, буде,
Так, Бог поможе. Так. І ще би, і ще би Микола не, не, не хворів на мені, аби було звідки що, що взяти.
та, би дядя Коля нам був, та, та, та.
Йому теж, дай Боже здоров'я, та й, та й щось буде, може. І мир.
Він, він старається, він старається, аби Самий щось мати, і, і би ми біля нього щось мали.
Та там бесіди нема, там господарство таке, що то не, не господарство, а казка.
Та, та. Та вже, але це в будь-який час я прийшов, якби, ну, наприклад, мов багато грошей прийшов, та й подав, та й вже, вже є.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Ти знаєш, де можна подати і взяти, так що.
Але я вже буду видіти, як вона виросте, що туди-сюди, то воно вже.
Да, туди далі. Чим далі, тим ближче, ні.
Та, та. Вже як покриєм фараоном, вже. Опа! Не дістав? <laughs> Та я тобі казав, що тобі.
Мимо, видів?
Ага.
А вона мене тренує, бо я керую.
<laughs> Добре, що не дістав.
Ні, ні, я вижу.
Вона хоче гуляти, то треба великий повід.
А вона не хоче, діло в тому, що вона на великому не буде, вона коло мене отако буде крутити.
І... Але ти учи. Учи і...
Та буду вчити. Та да, я тепер ними не їду, знаєш, більше, що взагалі кіньми не їду на роботі якісь інакше, а, а цей.
Та, великий. Угу.
А воно, знаєш, їсть, хоч я по через день її вигулю, по через два. Але вона все одно.
Ну дивися, ти неодноразово мов лошата і все е, гарними жеребцями стараєшся крити так само, як...
Та так, але то інакше, то інакша категорія, Діма, бо по-перше, то з, е, з, з тим, з мамою, ти собі в кобилу вігнав, а то брика.
Ні, але я маю на увазі по габаритах, яка вона висока, довга, тут нога є, тут все є.
А, по габаритах, по габаритах таких, таких лошит я не можу.
Та. Та, що, ну, ну, я не то, що, бо ми стараємося все щось краще, бо ми коли з корветом, я крив і ти крив, ні?
Це що правда. Бррр, так, Габріель.
Корветом ще.
Так, так, я, я мав лошицю і в тебе було.
Ага. І потім хариком.
Я мав дві від корвета лошиці.
Ти мав дві?
Дві і, і лошика, так.
Ага.
Я мав троє лошиць від, від. Бррр. А ти рахуй, що я тепер був сто, сто сімдесят чотири на воєнкоматі ростом, що вони мене міряли.
сто сімдесят чотири.
Ну, то що вона? Ну, видиш, то що?
Ні-ні, все, все супер.
Та це
Лиш є треба дов, довший повід і дати їй, аби вона сі віддихала, знаєш, вона хоче.
Та, є. Ні, вона не годна віддихати.
Га?
Вона постоїть і далі буде брикати.
У мене фараон, я колись як фараона пускав, він бігав півгодини, так собі, у, ну, легким бігом, а потім ще гірше, знаєш. Так як, получаєш, ще, ще себе більше заводив, знаєш.
А вона, розумієш, це взагалі, я який перший раз узяв на, на цей вог, на, аби вона, ну, видиш, вона все на, на мене, вона не розуміє. Бігти, бо це що?
Та треба вчити, та, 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 та.
Вона стайні, знаєш. То що мало часу, то.
А ну я зроблю паузу. Я попросив, попросив Андрія, аби ми трошки пішли далі від хати, де є, е, є побігати, щоб вона мала трошки більше волі.
Ну.
Отака є. Тут нога, чуєш?
А.
Нога висока така, ну, тут все, все то, що має бути. З часом все покаже з часом. Вона тут буде рости і, і ну, люди будуть бачити її часто, як.
Давай.
Але тут буде все, що треба.
Ходи.
Іди, іди, іди.
Ходи, кругом.
Ой. Іди, зараз будеш гуляти. Де рівно, там на, наверху?
Та наверху, ну.
Тут у тебе. Тут у тебе на санах їздять, та?
Та тут діти.
Ага.
Міста приходять, ну.
Ага.
Коломийки.
Трошки похмура погода.
Ні, а то добре знімати тако. Бо сонце забиває.
Так.
Є. Є, ходи книгини. Ходи. Ходи, ходи.
Трошки похмура погода, але нічого страшного. Трохи ведемо її на, на, на природу, на свіжий люфт, аби вона прогулялася.
Ну, ти ще, ти ще, ще банде.
Давай йди туди наліво, певно, чи куди?
А, де?
Тут?
Вона зробила.
Ага. Тут вітерець
Є.
пусти на важко.
Ага, вона не дуже. Знаєш,
У нас.
коло стайні чує коні, знаєш, і там себе веде зовсім.
Ага, ага.
А тут вона не буде, вона буде за мною ходити як пес.
Зараз ми її цей. Зараз включу.
Регульнемо, блін.
Так. Трохи погуляли з ним. Вона рветься за кіньми, що вона не круги не хоче намотувати. Вона рветься за кіньми, бо вона від коней. У стайне у Андрія теж є е, три коні і кобила, і лоша, то, що ми знімали. І вона хоче, вона хоче коні, а не то, що.
То, що ми її хочемо.
Та, то що лоша, вона треба з ним займатися і тому подібне.
Треба часу, на то треба час.
Та, та.
У нас це не так довго. Ну, не кричи. Є.
Додому біжить. Додому йде так, що.
Є. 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 Куди завертаєш? Є.
Ні, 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 не треба, вона, вона собі цей. От, от така у нас є у Воскресінцях обнова.
Обнова.
Чиста першероночка.
Ну що ти?
Молоде, золоте. Має енергії.
О.
Рветься за кіньми. Трошки руки підриває Андрієві, але нічого.
То ну все це.
Пережиємо, ні?
Так, так.
<laughs>
Головне без здоров'я, а то все буде.
Та, та, та. Пр.
Пр.
А як називається вона?
Габріел.
Ти назвав, чи так було?
Так, я назвав.
Габрієла.
Вони кажуть, що, що вони не називають, бо люди собі по-інакшому як хочуть.
Ага.
А, а я думаю, так. Тато Гермес, я не буду так.
Габрієла.
Ну що ти, мала? А кричить капут грубо, ні?
Так, так, як жеребець. Нічого, добре, добре.
Ма... Мале, але вже чуєш, варіює так.
Нічого. Це все. Це все.
Ні, тако, знаєш, у стайні вона не копає, нічого, спокійно, тихо, ось то, що зараз за кіньми можеш і получити і по зумбео. А в стайні що ти, що би, ногу любу, любу, все вона, все вона робить, все, що треба.
Ага.
Але то, що вона не розуміє, що вона...
Нічого, то все вона.
Сам знаєш, що вона навіть капицю на собі не мала.
Та, та. Вона.
А це і, і приселили її до, до, жоло, до жолоба, і, і хочуть, аби вона бігала по кругу на корді, а то нема так. То ще, <laughs> ще треба намордувати до
Що, та, з часом все буде. Все буде з часом, на все треба час. Е, головне, що вона в тебе є.
Йо.
Е, ти більше нічого не треба. Годувати.
Миру нам ще, аби ця нечистя відступила, а так усе ми собі самі придбаємо.
Та, миру так.
Без здоров'я то й ми.
Та, та, миру, миру це перше, перше, це найперше, що нам потрібно.
Апетит буде добрий, ні?
Що, пробуємо, пробуємо йти додому.
Ні. Пробуємо. Ну, ну.
Трохи погуляли. Посіпала вона Андрієм, Андрій нев. <laughs> Йдемо. Йдемо на місце.
Донька, то я
Тут, тут у Андрія горби, що нема рівної території, аби вона погуляла навколо нього.
Зайди. Зайди. Ходи. Так, лише дурної. Не дурної. По-людськи.
Ти боїшся, бо вона тебе у, у цьому не притиснула?
Це, це може на плечі вискочити.
Може.
Та що то, то може і переступити мене.
Все може бути, та.
Бррр, вона не є дуже маленька така. Ну, як захоче, ти зробить зі мною, що схоче.
Та, та. Але вона вже, вона вже ближче коло коней, вона вже себе тут спокійніше поводить.
Бррр, встань, встань, встань.
Одним словом, би все було добре, коні будуть.
Будуть.
Будуть гарні коні.
Є з чого. Ще хтось ще щось, ще щось надбає. Та й буде.
Ще хтось. Та, та, та.
І щось буде. Та ж йдеш зараз в середину. Ну що ти?
Ще би тобі щось до пари, до неї щось чистеньке, та.
Так. До пари.
Ще одну лошичку.
А, а, по, а потім мітити ще на жеребці.
Та.
Ні?
І було би діло.
І так, і так <laughs> до нескінченності. Робити на коні, Діма, поступово.
У тебе е, стайні е, конюшні велика є, можна под...
Та, ну та з конюшні є, але то праці ще треба до цього всього. Це не трактор, що це заглушив.
Це хоче їсти, та.
Це хоче жерти.
Це хоче бути біля два рази три, щоб було, щоб бути в стані біля неї. Виш, вона вже заспокоїлася. Так як вона зразу гуляла, зараз вже трошки вже інакше.
Знаєш, може би її її зазумбивав, знаєш, то вона би може, щоб чула, ну, може би чула, що то є щось якийсь звук.
Та, ну, поправно ні кантар. Воно зме зараз на довшу важку, що вона буде робити? Довшу, ну.
Є! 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 Є!
<laughs>
Є! Є!
Вона скаже на тебе.
Є! Я...
Чуєш?
А.
Вона ліпше би на тебе скочила, ти мені.
Та вона, вона, я тобі говорю, я перший раз вивів на цей, вивів, вивів на двір, мусив брати прут, чоловіче, це розганяйся і на мене, лиш, лиш на мене і на мене скаче.
Ага. Ха. Вона така руча, що вона далеко від рук не йде.
<laughs> Ну, вона, вона не, не розуміє, вона йде як слон на людину і все.
Гарно. Що, хочу побажати, би вона була вам здорова, росла на, на користь.
Дякуємо.
Е, ще раз нагадую, чиста першеронка, вісім місяців, знаходиться у Воскресінцях у Андрія і у Дмитра.
Леш.
Е, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім до побачення, гарного дня.
Все. Назбирав.